Радий всіх бачити. Сьогодні Даніл казав вам про групи, да, що в церкві проходять групи. Но знаю, що не всі на них ходять. І тому сьогодні група прийшла до вас. На групах вивчають Біблію, да? Вивчають теми, котрі розкривають Боже откровення. І ми з вами сьогодні будемо розбирати уривочок із Священного Писання. І я почну трохи з контексту, щоб краще зрозуміти, про що ми будемо розмовляти, нагадаю, що було до нього. Цей уривочок буде з діянь святих апостолів. І контекст такий, що привели Стефана в Синедріон, його звинуватили в тому, що він хоче змінити устої, котрі надав Мойсей. Вислухавши його, вони розгнівалися настільки, що вирішили його покарати. І покарали побиттям каміннями на смерть. Стефан загинув. І от з цього починається наш уривочок. Це 8 глава Дій святих апостолів з першого вірша. А Савл похваляв його вбивства, і утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви. І всі, крім апостолів, розпорошилися по краях іудейських та самарійських. І поховали Степана мужі побожні і плакали ревно за ним. А Савл нищив церкву, вдирався в доми, витягав чоловіків і жінок та давав їх до в'язниці. Після цього випадку зі Степаном почалося гоніння на церкву. І тут є згадка навіть про апостола Павла, котрий до покаяння був Савлом. І бачите, що він робив, да? Але ми сьогодні не про нього. Да. Почалися жорсткі гоніння, утискання, арешти і навіть вбивства віруючих. І вся церква Єрусалимська, окрім апостолів і деяких людей, вона розпорошилася. Але Господь може навіть такі важкі події обратити во благо. І четвертий вірш нам каже про те. Ходили тоді розпорошенці та Боже Слово благовістили. Бачите, що зробив Господь? Він зробив такий вибух євангелізації.
Згадайте до цього, які були євангелізації. Ходив Христос і проповідував. Потім Він посилав учнів. 12 учнів послав, вони проповідували. Потім ще Він посилав 70 учнів. А в цей раз, уявіть собі, церква, котра мала декілька тисяч, розпорошилась по країні іудейській і по самарійській, і з ними пішли і служителі, і діакони, і багато хто з них проповідував. І ось сьогодні ми будемо роздивлятися пригоди одного з таких, хто проповідував. І це був діакон Пилип. П'ятий вірш. Так Пилип прийшов до самарійського міста і проповідував їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив, і згідно слухали і бачили чудо, які він чинив. Із багатьох, бо що мали їх духи нечисті, виходили з криком великим. І багато розслаблених та кривих уздоровлювалися. І радість велика була в тому місті. Пилип проповідував Христа, творив дива, але в цьому самарійському місці був такий конкурент йому, ще якийсь проповідник. І був один чоловік на ім'я Симон, що до того в цім місті займався ворожбивством та дурив самарійський народ, видаючи себе за якогось великого. Його слухали всі від найменшого аж до найбільшого, кажучи, він сила Божа, що зветься велика. Його ж слухалися, бо він їх довгий час дивував ворожбивством. Бачите, цей Сімон вважався Божою силою. Трохи зупинимося на цьому місці і звернемо увагу, як сприймали жителі цього міста і Пилипа, і Симона. І той, і другий робили дива, і той, і другий щось проповідували. І для більшості народу вони були однакові, дуже схожі. І якщо б цей Сімон, що б їм проповідував, кудись їх повів, то народ би пішов за цим Сімоном. Бо вони його вважали за велику силу Божу. Хоча він таковою не був. Чим він займався? Він займався чаклунством, ворожбивством та ще й дурив народ.
А подивимося, що робив Пилип. Всі його дива, котрі він робив, це було зцілення людей, а також звільнення їх від нечистих духів. Давайте подивимося на мотиви Пилипа і Сімона, що було в їхньому серці. Симона зовсім не цікавили турботи народу. Він робив все те, що він робив, заради своєї вигоди, щоб мати якусь користь. Пилип же все, що він робив, робив заради Божої слави. Він проповідував Христа, щоб спасти душі людей. Він зцілював їхні тіла. Заради чого? Щоб їх не турбували ці хвороби, ці болі, щоб вони могли більше познавати Бога. Звільняв їх від нечистих духів. Для чого він то робив? Щоб вони мали можливість отримати Божого Духа. І от дивлячись на ці мотиви, ми бачимо, що Пилип і Сімон були дуже різні, зовсім не схожі. Вони були протилежністю один одного. Але більшість народу цього не бачила. І тільки погляд на те, що їх спонукало до дій, на їхні мотиви, тільки цей погляд може відкрити серце і розум людини. Але подивимося, що було далі. 12-й вірш. То коли йняли вірі Пилиповій, що благовістив про Боже Царство і ім'я Ісуса Христа, чоловіки і жінки охрестилися. Увірував навіть сам Симон, і, охрестившись, тримався Пилипа, і, бачивши чуда і знамена великі, він дуже дивувався. Проповідь Пилипа принесла плоди. Народ увірував, покаявся і навіть охрестився. І Сімон цей теж повірив і теж охрестився. Що робив цей Сімон після хрещення? Тримався Пилипа. І, бачивши чуда і знамена великі, він дуже дивувався. Тобто цей Сімон, він був поряд з Пилипом. Це, знаєте, як бути поряд з наставником. Чи уявіть собі, що Пилип був як пастор їм, а цей Сімон ходив за пастором, слухав його уважно, слухав проповіді його, слухав, як він дивився, як він зцілює, як виганяє духів. Але ми бачимо зовнішні прояви. Ми не знаємо, що було в серці того Сімона.
Тримайте цю думку в голові. Мотиви, заради чого людина щось робить. І йдемо далі. 14 вірш. Як зачули ж апостоли, які в Єрусалимі були, що Боже Слово прийняла Самарія, та послали до них Петра та Івана. А вони, як прийшли, помолились за них, щоб Духа Святого вони прийняли. Бо ще ні на одного з них він не сходив, а були вони тільки охрещені в ім'я Ісуса, Господа Ісуса. <clears throat> Апостоли дізналися, да, що є багато віруючих в Самарії, і послали до них Петра і Івана. Цікаво, що люди покаялися, прийняли Христа і навіть прийняли хрещення, а Духа Святого не мали. Це дуже цікаво, бо богослови мають такі між собою дискусії. Коли людина отримує Духа Святого? Коли вона покається, прийме Христа в своє серце, чи вже коли вона охреститься? Є люди, котрі прийняли Христа і вже в церкві служіння несуть, а хрещення приймають, наприклад, там через рік. А тут вони вже і прийняли, і охрестилися, а Духа Святого не мали. Це була особлива Божа дія. Господь навмисно утримав Духа Святого до приходу апостолів. І у Бога були дуже вагомі причини для цього. І мені відкрито дві з них. Я з вами поділюся. Перша, чому Господь утримав, бо церква в Єрусалимі – це була єдина церква на той час. В більшості своєї вона складалася з євреїв. І вони вважали, що Господь прийшов для них. І деякі вважали, що язичники не можуть туди попасти, а тим паче самаряни. Самаряни для них вважалися гірші, чим язичники. Бо це була смесь євреїв і язичників. І тому, коли туди пішли апостоли і бачили дії Божі, то це було таким свідоцтвом і для церкви, і для апостолів, що Господь приймає і язичників, і навіть самарян. А друга причина, чому він утримав до приходу апостолів, бо була єдина церква в Єрусалимі, а це перша дочерня церква. Це от як наша церква на Троєщину послала Романа і команду, так і в тому випадку Пилип був як місіонер, котрий організовував першу дочерню церкву, і щоб не виникло ніяких суперечок між церквами, щоб була така єдність, Господь притримав Духа, щоб туди прийшли апостоли і на свої очі побачили, як діє Господь в той церкві.
І так, читаємо, що було далі. 17-й вірш. Тоді на них руки наклали, і прийняли вони Духа Святого. Як побачив це Сімон, що через накладання апостольських рук Святий Дух подається, то приніс він їм гроші. І сказав: дайте мені таку владу, щоб той, на кого покладу свої руки, одержав би Духа Святого. Така дивна ситуація. Давайте спробуємо її уявити. Що організувалась церква, і вони знають, що до них повинні прийти поважні гості із самого Єрусалиму. І ще хто? Апостоли, котрих сам Ісус Христос обрав. І серед цих апостолів Петро, котрий на той час вважався главою церкви. Його сам Христос поставив главою церкви. І ось вся церква чекає приходу апостолів. Ось вони приходять, це таке святкове зібрання, прославляють Господа, моляться разом. Апостоли накладають руки і моляться. Сходить Святий Дух, якщо це бачать, то це видимим чином, як, можливо, як язики полум'я. Всі радіють, славлять Господа. І тільки одна людина не радіє цьому. Цей Сімон. Він на все це дивиться і думає, яку можна користь мати, якщо б в мене був такий дар, накладати на когось руки, щоб Дух Святий сходив, скільки б я мог заробити на цьому? І думаю, що грошей в нього не було з собою. Це він оставляє це служіння, іде додому за грошима. І що думає, скільки то взяти, щоб мало даш, ще не дадуть такий дар, багато даш, так мені мало останеться. І це він приходить з цими грошима і звертається до них, дивлячись на ці його мотиви, його серця, можна тоді і зрозуміти перше питання. Він же ж увірував, да? Ще й хрещення прийняв. І тут, знаєте, як таке вислів є в Біблії, і біси вірують, і трепещуть. Да? То що то була за віра? Це така віра, що є Бог, а чого ж він хрещення прийняв? Бо всі приймали, то і він прийняв собі разом з ними. Ну ми бачимо на його дії, що це людина точно не віруюча. Він ходив за Пилипом, да? Слухав його проповіді, дивився, як Пилип робить дива. І питання, чого він тоді за ним ходив, чого він так слухав? Хотів навчитися. Подивлюся, як він зцілює людей. Може, я навчуся, буду за гроші зцілювати.
Але Петро, апостол Петро, мав такий дар від Бога бачити серце і розум людини. І ось Петро йому каже, 20-й вірш, і промовив до нього Петро: «Нехай згине з тобою це срібло твоє, бо ти надумав набути дар Божий за гроші. У цім ділі нема тобі частки, не уділу, бо серце твоє перед Богом неслушне. Тож покайся за це лихе діло своє і проси Господа, може, прощене буде тобі за намір серця твого. Бо я бачу, що ти перебуваєш у жовчі гіркій та в путах неправди». Жовчі гіркій. В чорних заздрощах. Тобто от всі люди дивляться на це дійство, на це свято і радіють. Славлять Господа і бачать, що отримують Духа Святого. А він бачить на все це, дивиться і думає, як заробити. Тобто так може дивитися тільки людина, котра знаходиться в заздрощах. Вона заздрить апостолам, що в них є такі дари. Вона думає, як мати якусь користь. Ну, що йому каже Петро? У цім ділі нема тобі частки і уділу. В якому цім ділі? В Божому. В Божому ділі нема в тебе частки. Нема в тебе уділу в Богі. В Бозі немає, бо серце твоє перед Богом неслушне. Він йому прямо каже, невіруюча ти людина, ти Бога не знаєш. І він йому каже, що робити. Покайся перед Господом. І ще й покайся і за цей гріх. Тобто за всі ті, що були в тебе, і ще й за цей. Якщо б людина дійсно шукала Бога, що б вона зробила? Вона би покаялася. Реакція Сімона. А Симон озвався і каже: ой, помоліться за мене до Господа, щоб мене не спіткало нічого з того, що ви говорили. Апостол йому каже, тобі душу треба спасати, тобі до Господа треба звернутися. А він просить, ой, помоліться, щоб срібло в погибель не було. Тобто він думає за гроші в цей момент. Бога він не знає, він і сам звернувся до Бога, він просить, щоб вони помолилися. Але якщо звернути увагу на оці слова, можна сказати таке прокляття, да, сказав Петро, нехай згине з тобою срібло твоє. І якщо розібратися в цьому виразі, да, то все срібло, всі гроші, що є на землі, вони згинуть. Все, що є матеріального, воно згине.
І одежі, і квартири, і машини – все це тимчасове. Воно все згине. І згинуть і люди, котрі не знають Бога. І тільки віруючі попадуть в Царство Небесне. Тому це для нього така нагадка, що він нагадує йому, дивись, що все це згине, але ти не знаєш Бога, тобі треба покаятися. Після цього, 25-й вірш, вони ж, засвідчивши слово Господнє, звістивши, повернулися до Єрусалиму і звіщали Євангелію в багатьох самарійських селах. Тобто, коли апостоли йшли із Єрусалиму в Самарію, в місто, котрого назва тут не указана, вони нікому не проповідували. Вони йшли з определеною місією прийти до віруючих, котрі є в Самарії, але Господь їх вдохновив, вони побачили, які дії виходять, що Святий Дух сходить на них, і церква організувалася. І коли вони поверталися, вони проповідували в кожному селищі, котре проходили. І так Господь через них діяв. І так, який у нас висновок? Не кожен раз, бачачи дії людини, можна зрозуміти їхнє положення перед Богом. А ось мотиви, заради чого людина то робить, вони відразу відкривають і розум, і серце. Ну, не завжди ми можемо побачити мотиви якоїсь людини. Але я призиваю вас подивитись на своє серце, на свої мотиви, заради чого ми робимо. Заради чого ми приходимо до церкви? Заради своєї користі. Чи для того, щоб ми прославити Господа і наповнитися Його силою? Заради чого ми несемо служіння? Які мотиви? Заради Божої слави чи заради своєї? Звісно, що служіння Богові надає якісь переваги. Якщо люди готуються навіть співати, славити Господа, вони розвивають свої навички, співають, розвивають навички музикальні, але то не є сама ціль. Вони ж могли би і вдома їх розвивати собі, але вони тренуються для того, щоб краще славити Господа. І так в кожному служінні. Якщо людина служить до Господа, якусь <clears throat> перевагу вона має. Якщо проповідник готується до групи, йому більше відкривається. Але сама ціль – це назідання церкви, прославління Господа. І тому дивитись на своє серце, коли ви щось робите, з якою ціллю? Чи прославити Господа, чи для своєї користі? Господь призвав нас, щоб наші дії були для Його слави, для розповсюдження Царства Небесного на землі.
А вас я ще раз нагадую, приходьте по четвергам на групи, там більше цікавого, більше спілкування, більше Божих откровень. Амінь.